Коли ми ще тут були, нас постійно, так би мовити, тероризували влада. Тато був кравець, він мусив то задурно шити, обшивати тих всіх енкаведистів, розумієте? З другої сторони, коли приходили його брати, а він був найстарший, він з тринадцятого року, а от, допустимо, Володимир, оцей, що тут похований з двадцять першого року, е, двадцять четвертого року, то вони навіть йому погрожували, якщо ти будеш їх обслуговувати, то ми тебе до лісу заберемо. <laughs> Розумієте, так йому говорили. Ну і потім нас, значить, тероризували, тероризували, а потім такі, ми ховалися від вивозу. А потім в п'ятдесятому році такі, був такий тотальний такий вивіз до Сибіру. І з цілою сім'єю нас вивезли. Я мав тоді шість років, сестра чотири роки. Значить, місяць ми були в Коломиї в лагері, такий так званий лагер. А потім два тижні везли на Сибір, то Томська область, Асіновський район, село Новониколаївка. Потім, значить, коли ми їхали, то, то був товарний вагон, так скотину, як худобу везуть, розумієте? Всі разом. Я там вже був такий момент, що я замерзав, що бабці побачила, моя бабця, бо то мене, тато, мама, бабці моя, я і сестра Леся. От. Бачила, що я замерзаю, і от з-під Луцького Яреми брат, він помер вже. Він теж був вивезений з мамою. І побачив, що я замерзаю, і мене, як кажуть, відрятував від тої смерті. Ну, там солодкого життя не було, звичайно. Приходилося, і... Ну, але, так би мовити, я е, поїхав туди, маючи шість років, приїхав сюди, маючи шістнадцять років. Пішов сюди до школи, в десятий клас. Ну, тут вже закінчив і потім вчився в техніку, в інституті. Але завжди я мусив скривати свою автобіографію. Я, так би мовити, родився тут в Тисмениці, приїхав в Тисмениці, скінчив школу в Тисмениці, кінчив. Розумієте, і вийшло, що так би той період відпадав з моєї біографії, що я міг то <laughs> замаскувати. Ну, але все одно, видно, я працював з одним таким, що був у Ястребках якраз. Він начальник мій був. І в кінці кінців він дізнався, видно, що я з такої родини, і так наїхав на мене, що я мусив звільнитися з тої роботи. <laughs> Ну, але, слава Богу, я не жалію за, за тим періодом, що ми були там. Тому що ми завжди там співали наших українських пісень. Бабці взяла пшеницю звідси, то на святий вечір ми скільки були там, то ми їли цю пшеницю, що звідси бабці привезла. Так.
Ну, і возили нас на фіра була. Звичайно, фіра, і що можна було забрати на ту фіру. За... Прийшли до хати і собирайтесь. Вночі десь година четверта чи третя була. Мама збудила мене і їдемо, вставай, Васько, поїдемо в Сибір. А я вже знав, що таке Сибір. <laughs> Плач зразу. Ну, зібралися за буквально за якихось дві години. Та що можна зібрати за дві години? Тато взяв свою машинку, бо він кравець був, і та машинка нас рятувала там трохи на Сибіру. Бо що він шив, там, там кравців не було. І він... А потім їздив на биках, возив горюче до тракторів, тато. Ну, а я вчився в школі, вчився непогано. Там. Таке, таке, таке життя. <laughs>